Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Я називаюся Лео. Це подорож навколо світу, говорить та показує Мексика. Я вже тиждень живу в містечку Сан Крістобаль де Лас Касас в штаті Чіапас. Покажу вам свою хату, де я жив менше, ніж за 5 доларів за добу. В цій комнатушці я жив. Як це схоже вам на те, що ви бачили в кіно про Мексику? Це ж десь тут Сара Коннор сховала зброю. Поблизу Гватемали. Як сказав один із глядачів каналу, один із спонсорів каналу, повинні бути отакі стікери. І мені тут на днях прислали фото мого стікера із Намібії. Ось так виглядає мексиканське місто Сан Крістобаль де Лас Касас. Якщо не помиляюся, висота 2200 метрів, і так як було в Ла-Пасі, так як було в Перу. Якщо ти заходиш в тінь, холодно. Якщо ти виходиш на сонце, жарить спека. Я навіть використовую сонцезахисний крем. Сонцезахисний крем в січні. Нормально живе. Ось дуже багато таких я бачу автомобільчиків. Сьогодні ми будемо рухатися далі по Мексиці. Будемо так потроху виходити ближче до Тихого океану, до міста Тукстла. Але пропоную почати з чого? З підкріпитися із мексиканської кухні.
І сьогодні на своєму столі я маю чорні боби, м'ясо і отака закуска, такі чіпси. І якби не було соусів, це була б не Мексика. Тепер беремо такий млинець, а наливаємо туди соусу і додаємо туди сиру. І можемо викликати пожежних. Бо це вогонь. Ой-ой-ой-ой. І тепер з новими силами рухаємося далі. Мене тут десь чекає черговий мексиканський Луїс. Зараз ми йдемо по центральній вулиці. Я звик, що центральна вулиця – це Панамерикана. Але ні. Почався в подорожі такий етап, що тепер усі мої друзі називаються як не Луїс, так Хорхе, Хосе, Педро. Мексика. Ці краї багаті кукурудзою. Я взяв попкорн. Буквально центр міста. Але пальми і Starbucks.
Місто Сан Крістобаль де лас Касас мені чимось нагадує гватемальський Антігуа. Це на таких машинах приватна охорона. Я так розумію, чимось це подібне на інкасаторський автомобіль. На таких, я думаю, гроші возять. А в попередній серії, коли я був в гостях у Хосе, він мені показував фотографію, спалений автомобіль броньований, на якому картелі перевозять наркотики. А так усе тихо, мирно. Десь аж отам на горі, біля церкви, Луїс призначив мені зустріч. Ну що ж, пішли. Фух. Я думаю, що воно того варте, бо чим вище я піднімаюся, тим цікавіший краєвид відкривається на місто. Я не знаю, скільки тут цих східців, але я якось дуже швидко замахався. Hola.
Aló, Leo.
¿Qué tal?
Лео.
¿Qué onda? ¿Cómo estás?
Hola.
Bienvenido.
Hola, amigos.
Hola, Andrés.
Ana, hola.
Andrés, Ana.
Тепер я вливаюся в мексиканську толпу і їду в невідомому напрямку. І спробуйте відгадати, куди ми поїхали. Мало того, що ми сіли з невідомими людьми в машину, так ми зараз ще маємо пройти через мексиканське кладовище.
Так, друзі, ніколи не знаєш, куди, а головне для чого тебе приведе її величність дорога. Це місце називається Муніципальний пантеон. Якось незручно перепитувати, чого ми тут. Ну, але я так розумію, що це визначна локація, яку показують понаїхавшим типу мене. Сказав хлопцям, що в Буенос-Айресі є теж кладовище, схоже на це, але для того, щоб туди зайти, ти маєш купити квиток, там щось порядка 13 доларів це зараз уже коштувало. Вони сказали, що це локо. Підтвердили те, що я говорив. Ще ми за вхід на кладовище не платили грошей. Я думаю, ви зрозуміли, що це, да? Туристичний об'єкт кладовище. Ні, ну все-таки другий рік подорожі. Ні, нормальний пацан Луїс, да? Перший день повів мене показувати кладовище. Нормальний пацан. От за що я люблю каучсерфінг, що з місцевими жителями ти потрапляєш в такі геть не туристичні місця. Ну що, центральні площі ми й самі зможемо подивитися, от полазити десь отак.
Muchos niños de esa época murieron.
Треба доганять, бо я, походу, загубився трошки.
Ну, я вже говорив колись. До всього, що я бачу, в мене є своє ставлення, в мене є своя думка, але давайте ніколи не будемо говорити, що оце добре, а оце погано. Давайте дивитися на світ такий, який він є.
Ya son las 3, a las 4, güey.
Цей звірюга називається Сімба. В Танзанії і в Кенії Сімба означає лев.
No mucho.
No mucho, solo come.
No, o sea, muerde, pero despacito.
Вели, вели нас мексиканські дороги, і ви знаєте, що історія, вона циклічна. Ми потрапили в сервесерію. Сервеса то пиво, як ми вже з вами вчили іспанську. Сервесерія тут те місце, де наливають пиво. Тепер ми сидимо на автозаправці в тіні машини, п'ємо мічеладу. І я вирішив піднімати ставки. Цього разу я взяв саме-саме, що не є spicy. Це смачно, але в роті всередині все горить, димить. Чим цікаве це пиво? На дні бокалу ти знаходиш отаку креветку. А це вже закуска до пива в вигляді огірків з червоним перцем. Цар звірів в шоці.
¿Qué? Sí. Pero ¿a poco? Porque.
Все, настала ніч, і мене повели в кабак. Це виявляється двері.
Добрий ранок. Тепер в мене є перепустка на каньйон Дель Сумідеро.
Vamos a ir out.
Основною моєю метою, основною моєю ціллю в місті Туксла був каньйон Дель Сумідеро. І тут є декілька оглядових майданчиків, ось ми зараз виходимо на перший з них. І ще 3 хвилини по серпантину і наступний мірадор, їх всього 5. Цей оглядовий майданчик називається Ла Койота. І от оця вся природна краса доповнюється чим? Мексиканською кухнею. Такос.
Quiero sacar el chile blanco, Dios mío.
Sírvanse su pozol.
Ahí está, mira. Siempre pido tacos o algo. ¿Por qué? Por la canela.
Я цей напій пригадую ще з гондураських часів. Ми там із дальнобоєм таке пили. Це називається посол. Робиться з какао і спецій. Дивне відчуття, коли ти стоїш вище того, де літають птахи. Внизу під нами пролітають орли. По стежечці через лісочок виходимо на наступний третій мірадор. Сьогодні досить людно, неділя в Мексиці. Вау! Ого! Дав Луїс каменюку і каже, кинь униз і спробуй дорахувати до 20. Тут більше, ніж 1 кілометр. Зараз виходжу на передостанній четвертий мірадор.
Біля останнього п'ятого мірадора можна побачити, хто тут водиться. Ух, звірюга. Чесно кажучи, від всіх цих мексиканських красот вже йде обертом голова.